Оглядаємо павербанк. Оригінальний, здогадайтесь де. І павербанк з розетки.
То де оригінальний, де підробка?
Зараз оригінальний зверху і стежимо за оцею картинкою. Зараз ще, поки є шанс показати надписи, якби маркування. Правильне маркування містить як мінімум QR-код і правильну назву моделі. Тут воно.
Угу.
Інтернет допоможе знайти. Зверніть увагу, що да, підбирають павербанк по характеристикам і зробили софтач те покриття. Кнопочки так само під метал. Все, ну, дуже тяжко буде від оригіналу відрізнити. По суті, отак от зразу з коробки. Можливо. Але, можливо, перше, має в оригінала бляшка. Зараз ви переконаєтесь, що це бляшка, а це пластик. Може, маєте ключі з собою чи брілка, то, ну, бляшка має бути. Передом ми не чіпаємо. Починаємо відкривати ззаді. Дані повербанки, не лякайтесь, розбираються не в перший раз, тож будуть видні сліди розборки, але розбираються вони з нагрівом, тому що двосторонній скотч. Молодець. Бачиш? О.
Це спецефект.
Да. Пластик. Ось. А у оригінала має бути метал. Дзвінкий. Дзвінкий метал. Я думаю, звук чути. У нас так. По 4 шурупчики і в копії, і в оригіналі. Ну, так. Відкрили задні кришечки. Спереді нічого відкривати, прогрівати не потрібно. Ці павербанки. Оригінал. Оригінал. Правильно. Тупим, не металевим предметом.
Ага.
Висовуємо внутрянку. Не губимо кнопочку. О. Ось так. Оригінал виглядає. Ну, всередині ви зустрінете отаку картину. Так.
Напис.
Угу.
Елементи в даного павербанка: високовольтний літій полімер 4,35 вольта. Це одна із важливих характеристик. Сюди не підійдуть низько 4,2 вольта банки, тільки 4,35, 4,38 вольт. Літій-іон high voltage. Так що це дві банки послідовно.
Дві банки, так?
Отут ви зрозуміли, що це послідовно дві банки по 10 тисяч мА. Значить, ці всі речі. Це у нас є тепловідвід, графітовмісний та й тепловідвід. В телефонії, радіозв'язку, ну, в мікро там приборах застосовується дуже давно. В будь-якому вашому телефоні воно є. Ось так. Воно вже не перший раз, тому так легко віддирається. Якщо вам потрібно буде його відкрити, то тільки з прогрівом. Можете бажано прогрівати, не мочити нічим. Так, з-під капотом нас чекатимуть ще два шурупа. До речі, шурупчики PH перша. <laughs> Ой, PH 0 викрутка. Так. Так. Тупим неметалевим предметом. От.
Кредитною карткою, так?
Так, кредитною карткою, боже. Відкриваємо. Воно спочатку буде все дуже міцно проклеєно. Навіть не пробуйте зразу так відкрити. Тільки з прогрівом або спірт. Вигляд оригіналу. Оригінал. Компаунди. Два контролера, як мінімум, є. Два джерела живлення. Це, що відрізняє цей павербанк від інших копій. Він може працювати на вихід, на заряд, сквозний заряд, ну і ті всі інші параметри, котрі є в інтернетах. Цю частину ми знімати не будемо, бо це треба все доставати. Можемо тут отак показати.
Це контакти припайки і другої батареї, так?
Да.
Ззаду на платі.
Да.
Угу.
І друга.
Угу.
Так. Переходимо до розбірки копії. Копії Xiaomi 2 3 Pro.
Я коли купував, не знав, що це копія. Там не було написано, що це.
Xiaomi 3 Pro. Да. Перша відмінність, ну, яку ви зразу запримітите, це оця ж металева бляшка, ну реально. А, тільки бляшка не магнітиться, нержавійка.
Угу.
Якщо що, не магнітна, на магніт не береться. Ну да, тут все скрізь дуже погано. <laughs> Ось. Всередині вас зустрінуть три банки. Це вже розібрано, перевірено. Вас всередині зустрінуть три плоских літій-полімерних акумулятора, а також сталева пластина. Бронезахист. Ваш бронезахист, ваш павербанк. Ось. З турботою про вас. <laughs> Значить, на контролері все побудовано. Контролер IP 5328, якщо що. Тут використаний, але як непоганий.
Це добре чи погано?
Він має мати з 9 вольт 2 ампера. Ну, якийсь Quick Charge 2, Quick Charge 3, може і 12 вольт видасть.
Ну, Quick Charge воно наче видавало, он з перший тиждень роботи.
Да. <laughs> Тиждень роботи, да.
<laughs> Далі щось просіло.
До речі, біда, що даних павербанків, копій, що ви них, ну, про небезпеку. Коли ви шукаєте таке, то йде мова за якість. Ну, оригінальні речі завжди якісні, візьмемо так. Коли ви отримуєте отаку річ, не віть, коли воно у вас перестане працювати, або, не дай Бог, щось гірше. Складається, ну, на таких елементах.
Про загальну ємність, що можна сказати?
Ємність чи по 5?
Павербанку. Ну, ємність всіх батарей разом.
Да. Ніби вони получають, що 15 тисяч міліампер годин мали б мати. Так же ж, це ж по 5, типу, були.
Да.
15 тисяч міліампер годин. В оригіналі тут навіть трьома банками не назбирали ємність 20 тисяч міліампер годин. Ну, на одну банку, коли ми говоримо, 20 тисяч не назбирали. Плюс до того, вони за дуже короткий час з оцих, ну, з 5 тисяч, от яка стала ємність, і чуть ліпше в цього. Але швидка просадка по напрузі. А цей, походу, вообще здох.
Користування, якщо я не помиляюся, то близько року, але не активне, тобто періодичне.
До речі, да.
Зарядка телефону, там ліхтарики.
Даний, до речі, павер близько такого, з 23-го року з середини використовується. День в день. Ну, декілька зарядок телефона в день і так. Його хватає буквально на пару днів в тому плані і заряд. Так що за декілька років він 300 циклів напрацював. Ми заміряємо напругу. Якість елементів покажемо на замірах. В напрузі, яка зараз на них є. Все, з цієї сторони, ну, нічого цікавого нема. Все тут. Все ззовні. Ну так, як бачите, вони на трошки менші. Дивись, показати силові ключі, хай глянуть на якість.
Так. Це силові ключі.
Основного перетворювача, того потужного вашого 40 ватного, може буде видно, ось такий. Альфа Chips, по-моєму, 6380, нагуглите собі там. О, в допомогу.
Це так в оригіналі має бути, так?
Да-да-да, в оригіналі.
Угу.
От. Хто навіть знає, що сьомовські павербанки треба дивитися в роз'єм завжди, і там пише оце бренд в кінці роз'єма, то я вас обрадую, що тут в копії, якщо буде видно, я не знаю, як показати.
Угу.
Коротше, оце.
Там в глибині має бути мій чи на краю?
Ага. Да-да, в самій глибині. Трудно, да?
Ну.
Може.
Телефон бачить, але я не бачу. Своїм. А, бачу, є мій.
Є?
Зловила, так, є.
О! О!
Тут є мій. Добре.
О.
Коротше, це не показник. Да?
Да, навіть в копіях тепер малюють оцей бренд.
На пластику. Угу.
Але має бути ще ось, як виглядає оригінал. З порядковим номером роз'єма. Зараз покажу. О, порядковий номер 22, наприклад, і мі. Ну, деталі.
Угу.
Але ще присутня позолота. Це те, що можна звичайними очима побачити. Позолота і в кінці мі.
Угу.
Але, ну, якісно тепер підробляють. Навіть от для кого був орієнтир дивитися в роз'єми, вже це не працює.
Угу.
Хто потрапив на таку оказію, як і, то для вас є гарна новина, що зараз не дуже задорого продаються різні елементи живлення формата літій-іона 21700. Це просто для показу, що сюди вміщається спокійнесенько оцих 15 тисяч міліампер обіцяних. На прикладі 50S, можна 48X, можете LG, що хоч купити, 21700, от 3 штуки вміщається, зараз тут пластик. О, без, ось.
Кришка закриється?
Да. Повністю. Секунду. Чи не секунду.
Угу.
Ось все, що я хочу показати. О, може і так і покажу.
Видно.
Ось, до прикладу. От ваших 15 тисяч міліампер в паралель. Легесенько. Ось отак можна вийти із ситуації. Якщо павербанк робочий, ну хай працює. Ось так от. А якщо хтось має USB-тестери всяких протоколів чи ще що, то ви легко можете перевірити, ну, наприклад, свій кабель і зарядку свого телефона, тобто швидку, чи у вас Power Delivery включиться і тому подібне. Ну, по цьому ви зразу зрозумієте, чи це оригінал. Наприклад, цей Power Delivery ніяк видавати не буде. Оригінал, звісно, що буде. До 40 Вт, 20 вольт, 2 ампери. Ну, даний павербанк обмежений. Ось.
Яка заявлена потужність, яку він може видавати, на кришечці написано максимально?
До речі, да. 50
50 Вт?
Вт разом із використаний 40 Вт по Type-C і 10 Вт навантажені оці порти.
Одночасно.
Одночасно, да. А чому це він може видавати?
Це 70, 70 виходить.
До речі, ні, 40 і 10 Вт.
Так? А, 40 і 10, 60.
Да, і 10 всього.
Угу.
Ой, ладно, це все в сторону. А чому він так може працювати? Даний павербанк, всі Xiaomi 3 Pro, то, ну, це нова версія, якщо ви зрозуміли, ця назва розходиться з назвою зараз на кришечці в нас, отут ззаді. А в першій версії, бо це вже друга чи третя версія, а в першій версії в нас було 50
Ну, неважливо, трошки менше, так.
менше ватт на роз'єм Type-C плюс усі.
Угу.
Ну, він був менш потужний. І модель називалася саме отак. Повністю. Оце батареї просто від тієї самої моделі. Що ми маємо тут? Якби, не знаю, як я буду мірив. Так, це так званий високовольтний літій полімер. 4,35 вольта.
Це заряджений стан чи ні?
Майже заряджений, да. Ще от 50 мВ, я його трошки підрозрядив.
Угу.
До речі, велика ємність. Лишайте павербанк по змозі дозарядитися. Велика ємність на кінці заряду ще є. Якщо маєте шанс.
Угу.
І показати, чому ж він може віддавати такі потужностя. Хочу показати.
8,52.
Да, ось чому цей павербанк може видавати ось такі потужності. Він як мінімум 2S. В ньому елементи послідовно. Ось. Вони як з'єднані на платі. Тепер дивіться, він рік пропрацював щільно-щільно на заряд-розряд. Даємо йому плюс-мінус 300 циклів. 4,27. А цей елемент 4,25. В 20 мВ розбаланс за доволі великий для павербанка кількість циклів.
Угу. Угу.
І це без всяких балансирів там завумних. Якість елементів, якість підборки.
Який можна висновок зробити? Звертайтеся до нашого сервісного центру.
Кажи ще зарядку Xiaomi.
Все. Так, також у нас є в нашому сервісі все і навіть більше. Ми ще хочемо розглянути отаку потужнішу зарядку. На прикладі, хай Бог простить, Xiaomi. О. Така потужна потужність до нас прибула на замір потужності.
Ган.
Пише Іван. От. Так, пише, на заборі пише Іван, а всередині <clears throat> Молдаван. Не. Отаку.
Можливо, ця пластина захист від якихось радіоперешкод.
Пасивний тепло.
Частково.
Так. Магнітний бар'єр для високочастотного випромінювання. Ось. Так можна це оправдати. Ну і ще бронезахист. В теперішній час в Україні нам потрібен от максимальна кількість пластин. О. Бронезахист. О.
Третього класу.
Зарядні блоки живлення Xiaomi. Звертайтесь. Твоя надійна броня.
Не заміряли, скільки він максимум віддає?
2 ампера.
2 ампера 5 вольт.
9 вольт він ніби видавав.
Це 20 Вт.
Да, 20 Вт.
А де ще 100?
Да. Да. 100 забулись. Да. Ось.
Понятно.
Правда. 20 Вт, правда.
Ото да, единичку закрасить.
Оце не знаю, що воно. Да.
Це да. Звичайна зарядка.
Xiaomi. Xiaomi. З турботою про вас. У цьому місці ще мав бути припаяний термодатчик. Але, як то кажуть, по заводу тут було обірвано і, якщо бачите, не зачепані місця пайки. Повністю заводські бугурки. А замість нього впаяний ось до резистор, да?
Да, маленький там.
О, десь приблизно тут ви бачите по дорожках. О.
Це значить,
Але ну, явно було б запаяно, було б такі подібні сліди отут, від пайки, запайки, а тут нічого нема.
що при перегріві він просто загориться.
Да-да-да. Як мінімум він не відстежує акум. Це просто.
А коли він заряджається, наприклад, да? Нагрівається.
Кстати, да, більше навіть при заряді, чим при роботі на розряд. Тоді акум холодний.
Угу.
Щоб протектор понабивало.
Угу.
От така безпечна безпечність. От просто. І ніби банки нормальні від бака в тому плані, але ви бачите, всі в паралель здохли по зовсім різному. Це взагалі. Так я там від бака. Якось G-Group. <laughs> О, B.